З ким зустрічається Jerry Heil, хто зробив пропозицію Мішель Андраде, та нова пара, про яку Україна тільки починає дізнаватися, зірки, які невдало приховали свої відносини, останні плітки та новини, про які ви дізнаєтеся першими. Я, Ернест Гогія, розкопав усю цю інформацію спеціально для вас. Про неї вже зараз. Почнімо з можливого роману, який змусив фанів шаленіти. Тандем двох країн – Україна та Швеція, або Jerry Heil та Маркус Гюнарсен. Обидвоє молоді і щасливі. В обіймах одне одного породили чимало пліток на фіналі пісенного конкурсу Євробачення двадцять двадцять чотири. Там Україну разом з реперкою alyona alyona представляла Jerry Heil, де, власне, і познайомилась зі своїм коханим, за словами фанів, Маркусом, зіркового дуету Маркус та Мартінус. Привід для таких пліток артисти створили власноруч, адже постили багато спільних фото та відео, а десь навіть йшли обіймаючись. Та як на це відреагував хлопець співачки, про існування якого вона розказала майже рік тому, дискутують фанати у коментарях. Менше з тим, прихильники україно-шведської пари часу не гаяли і вже встигли заполонити тік-ток своїми відео про пару. Та не усі зраділи чуткам про роман двох випускників Євро, так як от мама Jerry Heil. Очевидно, що Людмила не дуже хоче віддавати Яну у чоловічі руки, тому шанувальники в інтернеті радять свасі спершу познайомитись із зятем, а потім вже робити висновки. Та поки фанати у соцмережах уявляли весілля зірок, ті у свою чергу встигли відреагувати на чутки. Яна не стала нічого ані спростовувати, ані підтверджувати, лише жартома зазначила, це просто краще, що могло статися. А що мала на увазі цими словами, не поточнила. А Маркус вже встиг розбити серце нашої Яни, кажуть фанати. Напередодні співак розказав, що вже перебуває у стосунках, а звати обраницю Нора. Ох, який же любовний клубок. Ви як? Вірите в існування роману між зірками? Пишіть у коментарях. Ще однією жертвою пліток стала найсексуальніша артистка України, за словами її фанів, Мішель Андраде. Так, виконавиці хітів «Не знаю», «Транкіла» та інших за останні місяці приписували багато романів. Але давайте розбирати усе по черзі. Перший, з ким шиперили співачку, став Позитив. Фанатів така новина порадувала, а от деякі все ж вирішили показати своє невдоволення, висловившись, що так, Позитив й досі намагається знайти заміну екс-дружині, з якою розлучився у двадцять першому році. А от привід для пліток колеги по цеху організували власноруч, запостивши відео, де Олексій робить пропозицію Мішель. Проте згодом вони зізнали, що то був жарт, а фанати припустили, що це був хайп від виконавців. Саме тому, кажуть, незабаром нам варто очікувати спільний трек артистів.
Зараз Мішель приписують новий роман. Особистість коханого співачки нам невідома, проте дещо ми таки знаємо. Понишпорившись в інтернеті, я знайшов фото співачки зі своїм коханим. Журналіст, який зробив цю світлину, каже, що різниця у віці між Андраде та її обранцем в десять плюс років, а щодо особистих якостей, обожнює Мішель, повністю сформований як особистість, а як чоловік – мрія жінки. Так про нього висловився інсайдер. А що думаєте ви? Є припущення, ким може бути коханий Мішель? А на черзі в нас, ну як кажуть їхні фанати, булочки та сладюськи, а якщо точніше, то Ірина Кудашова та Богдан Осадчук. Минулого тижня любителів культового серіалу «Школа» охопив шок, а все через одне відео. Переглянувши його, фанати зробили висновок, що зірки стали парою. Коментують, такого від них ніхто не очікував, але все ж несподіванку сприйняли дуже добре, пишуть. На все це є одне але. Напередодні Кудашова зізналася, що у неї є молодий чоловік, і це не Богдан. А хто саме став її обранцем, приховує. Таке зізнання від зірки прихильників, м'яко кажучи, збентежило, адже маючи коханого, дозволяє Богдану на відео себе цілувати й обіймати, пишуть коментатори. Деякі припускають, що зірки хайпують, а от чи правда, що вони у стосунках, достеменно невідомо. А що думаєте ви? Вірите в існування такого тандему? Наступний герой нашого випуску – Олексій Дурнєв, а по праву та ліву сторони стоять Даша Кубік та Даша Майорова. Кожній з них приписували роман з провокатором останніх років, кажуть про нього його прихильники. Але навіть його скандальна особистість не вберегла зірку від пліток. З блогеркою-мільйонницею Майоровою Дурнєва шиперять вже рік. Так-так, адже приводів для цього зірки давали неодноразово. Спільні походи на вечірки та вечері у ресторанах, або як коли удвох відпочивали у Карпатах. Зі світлин можна припустити, що відпочивальники спали під одним дахом. Мало того, ще й на одному ліжку, припускають коментатори. Та от нещодавно завіса трохи привідкрилась, коли Даша шокувала підписників новиною. У неї з'явився хлопець, а звати його Ернест, не я. Він сонграйтер, тобто людина, яка допомагає співачці писати пісні. Після Даші Майорової фанати Дурнєва перемкнулись на Дашу Кубік, теж блогерка і мільйонниця. Менше з тим, шиперили зірок в основному через їхню провокативну поведінку, адже питання про їхні стосунки обоє уникали, що і дало фанатам привід для підозр. Але цим пліткам не судилося довго існувати, бо Кубік застали з іншим. Про це згодом. А ви поки пишіть, що думаєте про мутки Дурнєва з дівчатами.
Як і обіцяв, продовження про Дашу Кубік. Фанатські версії про її роман з Дурнєвим себе вичерпали, бо інтернетом почали ширитись фото Даші з іншим чоловіком. Ним став співак Алєксєєв. Прогулюючись вулицями сонячної Одеси, взявшись за руки, пара навіть не помітила, як їх таємно сфотографували підписники. Фанати кажуть, що здивовані таким тандемом і наголошують, що до такого життя їх не готувало. Варто нагадати, що шість років поспіль другою половинку Алєксєєва була екс-віагрянка Ульяна Синецька. Усі ці роки зіркова пара радувала своїх підписників спільними фото та відео. Була ну просто справжня ідилія. Проте інформації про їхній розрив немає. Тут у бійку вступають коментатори, які мають свої дві версії, як розвивались події. Нікіта таємно розійшовся з Ульяною та закрутив новий роман. Перше припущення підписників. А от наступне навіть драматичніше. Алєксєєв зраджує своїй дівчині з Кубік, звідти і фото з Південної Пальміри. От вам іще один любовний трикутник в українському шоу-бізнесі. Ані Нікіта, ні Даша, ані Ульяна не прокоментували чутки про роман. Тому все, що нам залишається робити, це чекати на нові подробиці особистого життя зірок. Що скажете? Вірите, що Кубік реально закрутила з Алєксєєвим? Пишіть свої думки у коментарях. Ох, зараз стане і спекотно, адже ми дійшли до найобговорюванішої пари на сьогодні. За їхніми онлайн-батлами слідкує уся країна. Так і продовжують підливати масло у вогонь Оля Полякова та Влад Міцкевич. То рідкісний випадок, коли чутки про роман між зірками пішли не від фанатів та прихильників, а від самих зірок. Напередодні відомий блогер та кухар Влад Міцкевич розірвав інтернет шокуючими світлинами. На них він та співачка Оля Полякова в обіймах цілуються на ліжку в артистки вдома. А в описі під фото написано, що він та Оля цілий рік прожили разом і були у стосунках. Ці кадри просто шокували, пишуть люди у коментарях. А знімок і справді пікантний, та от чи не зафотошоплений, бо непрофесійним оком важко сказати, чи реальна ця світлина. Тут на допомогу нам приходить одна із винуватців дійства Оля Полякова, чию відповідь довго чекати не довелося. За її словами, Міцкевич – хвора людина, а його дії пояснила як помсту за неуспішну співпрацю. Відповідь співачки Владу не сподобалась, і він вирішив доповнити добірку їхніх інтимних фото ще однією світлиною. А от фоловери у справжність цих фото не вірять, адже періодично Міцкевич каже, що усе вигадав і вибачається за хайп, а згодом все ж бере свої слова назад.
Таку поведінку Полякова пояснює алко- та наркозалежністю блогера. І тут теж не обійшлося без любовного трикутника, бо у співачки є чоловік Вадим, з яким вона має двох дітей – Алісу та Машу. Підписники Влада радять йому не руйнувати таку чудову родину, на що кухар каже, що робити це не збирається, адже має хороші стосунки з кожним із сім'ї. Додає, що навіть вибачився перед чоловіком Полякової за свій вчинок і пообіцяв більше їхній квартет не турбувати. Скоріш за все, Полякова у ці слова не повірила, тому заблокувала його у всіх соцмережах. Сама ж і далі продовжує заперечувати правдивість цих історій. Що ви думаєте про це? Вірите у їхній роман чи ні? Напишіть нам у коментарях. Ось вам декілька прикладів пліток про найнеочікуваніших пар українського шоу-бізнесу на думку користувачів інтернету. Впевнені, що таких історій ще багато, тому далі більше. Про кого хотіли б почути у наступному випуску? Пишіть у коментарях. Па-па!